Міжнародний день скейтбордингу. Це такий унікальний день, коли всі любителі цього виду спорту збираються, щоб покидати свої фанерки об бетон. А найвідданіші вболівальники вважають за велике щастя отримати цією дошкою в області кабіни. Сьогодні ми зібралися у скейт-плазі В Д Н Х подивитися, як це відбувається вживу. Що було далі, дивіться самі. Доброго дня, шановне панство. В ефірі телеканал Православний радикальний український скейтбординг. І сьогодні у нас в гостях Мітяй. Мітяй.
Вітя Скейтер, всім привіт. Сьогодні день скейтбордингу, свято
чотири двадцять чи чотири двадцять п'ять?
чотири дев'ятнадцять.
чотири дев'ятнадцять, пацани.
Зараз буде jam session по такій цікавій фігурі. Треба з кікеру випригнути на рейлу вниз або через рейлу на підлогу. Тобто зараз буде жарко.
Хочу також бачити ще більше трюків. Будь ласка. Це сьогодні Міжнародний день скейтбордингу двадцять другого року. Ви розумієте, браті, у чому справа? Незважаючи на важкий час і дякуючи нашим захисникам, дякую нашим хлопцям, моїм друзям насамперед, які зараз ризикують своїм життям для того, щоб ми зібралися для нас важливий день і зробили ці гарні трюки, які я бачу зараз. Дякую вам. Дякую всім. Дякую всім для того, що це є.
Пару слів.
Да, да.
Друже, самі стильові уборки у тебе сьогодні. Шаши.
Травмировал шейный отдел. У меня там три грыжи.
Жорстко. Ну, коротше, як я бачу, Г С Д це не, не завада взагалі, правильно? Такий день пропустить не варіант.
Не, не, ну, это как день рождения, это нельзя вообще, типа, это... Если ты это пропустил, значит, ты не уважаешь скейтбординг. Хорош.
Золоті слова. Спорт чи бухло, бро?
Спорт.
Спорт.
Виключно спорт.
Хорош. Тільки спорт. Уваження. Вибачай, спорт чи бухло?
А, я
Спорт. Спорт. Правильна відповідь.
Останні п'ять хвилин, друзі, п'ять хвилин.
Пацани, спорт чи став? Спорт. Да, хорош. Твоя версія.
А що, яке питання?
Спорт чи став?
З С У.
Оп, оп, ЗСУ показує хіп-хоп. За це вообще повага, братан. Де твій скейт?
Поломал.
Да? Чи скажи чесно, ти приїхав на самокаті?
Нет, на скейте.
На скейті?
Да.
Пацани, здоров. Пару питань. Скільки важить?
Два восемьсот.
два вісімсот. Longway Kronos. Хорош.
Два девять.
два і дев'ять.
Чотири два.
Що за дека?
Мавіна Мамба.
Мавіна Мамбо. Це все бюджетні самокати, маратони і прочі. І дай Бог здоров'я тим, хто на них катається і не розлюбив самокат як вид спорту. А ну представся, як тебе звуть?
Игорь.
Ігорьок, скільки катаєш уже? Що у тебе за компліт? А ну покажи.
Клише.
Кліше. Підвіски, що там?
Подвески тенсера.
Тензора, став привіт.
Да.
Колеса.
Колеса не знаем. И шкурка Enjoy.
І скільки це коштує?
Три, три с чем.
Три з чим-то. Ну, слухай, по бюджету ввалився. Ти прийшов подивитися чи покататися?
Ну, я катался, а потом что, что у меня бол...
А що бінт, що мотаєш?
колено.
Коротше, лікуйся, ти занадто молодий, щоб ще хворіти. Як ви помітили, скейтбордистів сьогодні дев'яносто відсотків в парку, тому ми запитаємо екстремальні меншини на сьогодні, це бі ем ікс. Юрас, чи не бентежить тебе те, що ти в меншості сьогодні?
Е, ну, що сказати, я приїхав сюди один і, мабуть, там теж бачу хлопців, які катаються на е, B M X, але вони якось е, зовсім другим займаються. А я приїхав робити якісь трюки. Дуже складно зараз робити щось, тому що дуже багато скейтбордерів. Ну, але е, тусовка, думаю, гарна.
От скажи чесно, а тобі приємно, що у Кості Андрієва шолом забрали редбулівський, а у тебе є такий?
Е, мабуть, нього не забрали. Може, він ще до- ну, ще катається за Red Bull, але, ну, якось казати е, відверто, то я йому писав за війну, він мені сказав, що це якийсь фейк. Ось так от. І що війни нема.
Ну, то що я скажу особисто Кості Андрієву? Не обійшлося свято і без відомих гостей. До нас завітав на спот гроза київської реп-сцени Зіп. Зараз ми задамо йому пару цікавих питань на тему скейтбордингу. Пане Зіп, можна пару запитань?
Да. Конечно.
Ви як представник потужної е, реп-культури міста Києва, е, чи асоціюєте ви її із скейтбордингом?
Конечно, это надо все попадать, это музыку надо слушать, это вообще все входит в экстрим-спорт, это все входит в хип-хоп, это все входит в рэп, это все уличная тема.
Скажи, будь ласка, а був у тебе досвід зі скейтбордингом? Катався колись?
Нет, я не пробовал, я катался на роликах, но на доску я пару раз вставал, но это не мое, я себя в этой сфере не нашел. Ну, буду стараться, может, какие-то там пару трюков научусь. И всех хочу поздравить с скейтбордом, всем главное удачи, победы. А победа ты уже сам себе решишь, захочешь ты победить или нет. Все зависит от тебя, Skateboard Day. Главное, когда ты поднял с нуля, я уверен, что Skateboard Day пройдет с самого до вечера по хип-хопчику. Ау!
Просто база.
От души в душеньку всех обнял, заплакал. С вами был Зип-Зип Пуля, number one and passion Ukraine. Ау! Skateboard Day!
Респект, man. Дякую.